Люблю цей момент нашої програми, адже саме в ці секунди до нас вривається хтось ще в студію і трошечки розвіює цю нашу обстановочку і створює нам свято.
Свято так, і я зараз вам хочу сказати, що три фестивальні дні, три сцени, близько п'ятдесяти кращих рок-виконавців і близько десяти поетів, більше п'ятнадцяти райтерів з України, Білорусі, Польщі та навіть Іспанії. І все це фестиваль «Республіка двадцять дванадцять». Після вдалого старту «Республіка» повертається до славного міста Кам'янець-Подільський. І зараз більше про фестиваль «Республіка двадцять дванадцять» ми поговоримо з нашими гостями, організаторами.
Знайомтесь, Оля Чайковська і Андрій Зоїн. Добрий ранок.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Хочеться відразу запитати про е, фестиваль, і, наскільки я знаю, що він вже стартував десятого вересня, так? Тобто художня частина фестивалю.
Так, дійсно стартував. Райтери з тих країн, яких ти, власне, і перечислив, вже зараз працюють, розмальо-, розмальовують старі будинки своїми арт-об'єктами для того, щоб як і жителі міста Кам'янець-Подільський, так і, звичайно ж, його гості могли милуватися і просто дивуватися цим мистецтвом. Це однозначно мистецтво. І дякую їм за те, що приїхали і вже з десятого вересня працюють і дійсно творять це мистецтво, цю творчість.
А як загалом кам'янчани реагують на те, що ну, зараз розмальовуються стіни в Кам'янці?
Ну, я думаю, що це позитивно е, впливає на, на людей і взагалі на обстановку саму у Кам'янці, так як реставруються старі будинки, які вже взагалі не мають зовнішнього вигляду, на яких е, вже з'явились тріщини, а так вони набувають набагато яскравішого та е, свіжішого якби, вигляду, що не може не милувати
Ну, їм так.
Угу.
око.
Ну і кам'янчани, ну, взагалі такий народ, їм подобається все, що відбувається в їхньому рідному місті, а Республіка – це масштабніший такий а, фестиваль, так, якому немає аналогів як в Україні, так і, ну, на території там пострадянського простору, тому їм подобається і майже весь Кам'янець буде а, разом із нами святкувати це чудове свято Республіка двадцять дванадцять.
Ну, ось, до речі, ми, ми бачимо роботи, от минулорічні роботи райтерів, так? І от як, як вони виглядають. До речі, а яка доля от минулорічних робіт? Вони всі зберігаються і цього року будуть інші площі для малювання?
Обов'язково. Вони розраховані на дуже багато років.
Угу.
Тобто, скільки будуть стояти ці будівлі, ми надіємося, що, ну, стільки людей будуть милуватися саме цими роботами.
В минулому році е, було розмальовано загалом п'ятсот квадратних метрів площі. А в цьому році вже розраховуємо на дві тисячі квадратних метрів, тобто набагато більше. І я думаю, що якщо наш фестиваль буде щороку набувати прогресивності, то буквально за пару років все місто Кам'янець перетвориться на мистецький такий великий музей.
Це шикарно, я хочу сказати.
Фестивальне місто.
Так.
Це дійсно шикарно, особливо коли напряму і вживу дивитися, ну, на ці чудо роботи, це просто, ну, клас і заворожує. Дійсно, професіонали з Іспанії, там, з Пітера, ну і українські наші райтери розмальовують, це просто диво. І класно, що в Кам'янці це відбувається. І класно, що це людям подобається.
Знаєте, я сижу і ну не можу. От на початку програми сказали про те, що сьогодні у нас в гостях Ольга Чайковська і Андрій Зоїн.
Все правильно!
Сижу і думаю, і сижу і думаю, як ж би не назвати Сашу Банашком Сашою Банашком? <laughs> Давайте пояснювати, чому на початку програми нам довелося представити вас зовсім іншими людьми, як так трапилось.
Так, нічого не змінилося, Олександр паспорт не, не змінив, це Олександр Банашко, це не Андрій Зоїн, це Олександр Банашко.
А все...
А також знайомтесь, також сьогодні в студії в нас і Юлія Вебер.
Насправді все дуже просто. Головні організатори конкурсу Андрій Зоїн, не конкурсу, а фестивалю, так, Андрій Зоїн та Ольга Чайковська зараз перебувають в іншому місті, тому що дуже багато запрошень з різноманітних телеканалів з інших міст, і тобто вони не можуть розірватися, і їх представляють люди, які якимось певним чином мають відношення до фестивалю «Республіка». Я там, ну, виступати буду з колективом «Безодня» і своїм. Юля просто допомагає, також є е, співорганізатором цього чудового фестивалю, тому ми тут, а в інших місцях інші люди, а Ольга Чайковська і Андрій Зоїн.
І, і, всюди, і всюди вони Ольга Чайковська і Андрій Зоїн.
<laughs> Так, так, все, так, це свого роду флешмоб, і тому от так вони вирішили, тому що дійсно потрібно, потрібно людям говорити, що дійсно культура і мистецтво це є важливим в Україні, і це є важливим, ну, для кожного особисто, для кожного громадянина, і тому вирішили так зробити.
Я знаю, що літературна частина фестивалю буде діяти двадцять першого — двадцять третього вересня і, і двадцять другого.
І двадцять другого.
Так, ну, нічого не пропускається.
Три дні.
Три дні буде літературна частина і свої, якби, роботи представлять молоді таланти літератури. Хто буде і де це все буде відбуватися?
Буде дуже багато молодих, е, молодих письменників. Це буде відбуватися в старому місті, точно вам ще не можу сказати. Е, зовсім-зовсім недалеко від фортеці. Ну, музична програма буде відбуватися в фортеці, а, а звичайно, літературна сцена буде в старому місті, буде дуже цікаво і всім раджу не пропустити.
Ну, а чи небезпечно для фортеці те, що музична частина знаходиться безпосередньо в фортеці? От, наприклад, в минулому році теж на фестивалі, ну, у мене таке відчуття було, що стіни зваляться від того от, кількості тієї музики, яка була.
Ну, це насправді, е, ну, насправді це безпечно, і якби це було небезпечно, влада би заборонила проведення республіки.
Чи дозволяється це все?
А так і влада за, і громадськість за, і організатори за, тому все класно.
І фортеця за.
І
Їй подобається.
Вона всіма баштами за. А от, до речі, музичної частини фестивалю, кого на сцені побачимо?
Е, Побачимо багато відомих українських груп.
Кого?
Е, О.Торвальд, Табула Раса, Анна, Безодня, так, звичайно, Безодня, е, ось, Зев'йо та е, відому білоруську групу Ляпіс Трубецькой. Це так, вони приїдуть порадувати наше вухо та око.
Вони теж приїдуть?
Ось, так що запрошуємо всіх відвідати наш фестиваль. Буде дуже весело, буде дуже шумно, багато музики, е, багато конкурсів різноманітних, веселощів. Не пропустіть.
Три дні відпочинку — це просто, ну, відбувається раз в рік, тому в Кам'янці буде справжнє свято.
От минул... Знову палаткове місто ціле велике буде, так?
Так, звичайно.
З'являтиметься. А от...
Ну, не у всіх є можливість там знімати квартири, ще щось, тому вони в, в наметовому містечку, і там теж весело.
Угу. Весело. А в минулому році ще був гурт «Моторола». Цього, цього року вони не представлені вже на фестивалі. Чи є? Тому що я переглядала декілька разів.
Ну, мені здається, що там Моторола під питанням, вони з організаторами вирішують якісь свої внутрішні е, справи, внутрішні якісь питання вирішують, тому, ну, мені б дуже хотілося, щоб дійсно найкраща група міста Хмельницького Моторола відлабала в Кам'янці-Подільському на фестивалі «Республіка», ми були б всі дуже раді.
Ну, як звучить круто.
Так, ну, це є. Е, до речі, от в програмі також е, є така подія на фестивалі, що на головній сцені, ну, на новій фортеці «Просто неба» відбуватиметься трансляція авторського артхаус кіно. Що це за проект?
Ну, це молоді режисери будуть показувати свої для когось дебютні, для когось не дебютні роботи. І, ну, і просто безкоштовно на розсуд публіки, яка буде, ну, ну, яка, звичайно, цим цікавиться, будуть показуватись стрічки, будуть показуватись фільми. І, ну, мені здається, що в нас є багато талантів, на яких дійсно варто звернути увагу, і стрічки яких просто нас усіх заворожать. Тому ми mm-hmm. разом з вами <laughs> будемо за цим спостерігати і насолоджуватись нашими молодими режисерами.
Юля, ще розкажи, будь ласка, що, що за екоакція буде проходити?
Ем,
Я гадаю, що, так, я гадаю, що краще, ну, в деталях краще знають про цю акцію справжні організатори.
Саша.
І, ну, мені здається, що, ну, вони більш детальніше, так, це, ну, це не таємниця, але просто вони більш детальніше вже б вас ознайомили, ну,
Це таємниця. Ну скажи, що не вивчив з папірця, який на домашнє завдання задав.
ну, можливо, і так.
Так, погано граєш роль Андрія Зоріна. Чотири, сідай. Е, до речі, я знаю от про акції. Республіка, вона буде багатою на от акції і еко-акція. І не відмовилася також від акції, е, яка напряму стосується телевізорів. І
А, це взагалі диво, так.
Така, як в минулому році була.
яка умова? Тобто минулого року було, тобто приносимо старий телевізор, на купу його кидаємо і отримуємо абонемент на фестиваль.
Ну, в цьому році буде е, Аналогічна картина. Люди приносять телевізор, викидають його на купу, і їм безкоштовний вхід на три дні фестивалю. Тобто,
Скільки в минулому році телевізорів принесли?
я не знаю, я не рахував, чесно. <laughs> Ну,
Багато.
А тобто будь-який телевізор може бути.
дуже-дуже багато.
І плазма, і старий чорно-білий, весна,
Я гадаю, що
Кому що не жалко.
приносите всі плазми.
і маленький, і великий.
І маленькі, і великі, так, можете смарт ті ві принести. Обагатіть організаторів квартир.
А що з е, цими телевізорами от далі, яка їх доля?
А їхня от далі доля нікому не відома.
Ну, ми можемо вам порадити так, наприклад, дарувати їх.
А ну давай. Віддати їх Альоні Чайці.
Ні, ні, це мені не потрібно. Подару... Я телевізор не дивлюсь, я там працюю. А?
Окей.
<laughs> Та як ти радіо не слухаєш. Мені просто Олександр колись сказав, каже, я радіо не слухаю, я там працюю. От. А, можливо, дарувати людям ті, які не мають можливості придбати собі телевізор.
Точно.
Е, ну, взагалі, наскільки я знаю, то телевізори, е, приносяться як робочі, так і неробочі. Тобто вони, е, мали використовуватися для якихось, е, якби, ну, для декору, скажімо так, в деяких місцях.
Угу.
Тобто от якось оці от старі, е, телевізори не працюючі. Ось, а з працюючими, то,
Ніхто, напевно, їх не приносить.
Ну, ще, я, я тоді підозрюю, що ще так два-три фестивалі «Республіка», і, ну, бажаючих багато принести телевізор і отримати абонемент на «Республіка двадцять дванадцять», така є умова.
напевно, так.
Після там четвертої, п'ятої «Республіки» е, вже в Кам'янці <laughs> не залишиться, не залишиться телевізор, але побудуємо якусь нову фортецю з телевізорів.
Вже в Кам'янці ні в кого не залишиться <laughs> телевізорів.
О!
Можливо, і так.
А? Закрутив.
Закрутив. Мало того, що Кам'янець-Подільський претендує на те, щоб бути фестивальною столицею України, та ще й, напевно, з'явиться там ціла фортеця з телевізорів. Я думаю, це крута ідея.
Так, ми чекаємо у всіх телевізори на фестивалі Республіка, Республіка і ваші також.
Ага, і на наш телевізор, той, який стоїть, там теж не дивіться, будь ласка. Я вже бачила, ви прийшли, такі подивились.
Не зазіхайте!
Мм, телевізор, це ж би...
Він ще нам потрібен. Що ж, якщо ви маєте зайвий телевізор удома, не працюючий, новий, але він зайвий, і хочете потрапити на фестиваль «Республіка двадцять дванадцять», який буде відбуватися у Кам'янці, то ви несете цей телевізор у старе місто Кам'янця-Подільського і обмінюєте на абонемент, і ви вже учасник Республіки двадцять дванадцять, шаленого фестивалю у Кам'янці-Подільському.
Отак от. А от хочеться вас ще раз познайомити. Сьогодні у нас в гостях зранку до нас на філіжаночку кави забігали Юлія Вебер, вона ж Оля Чайковська, і Олександр Банашко, він же Андрій Зоїн.
Я.
Ти.
Ну а зараз ми, до речі, подивимося відеороботу одних із учасників Республіки двадцять дванадцять, які будуть на Республіці.
Дякуємо вам.
Там також буде і Безодня, тому всі бажаючі послухати, подивитися Республіка двадцять дванадцять від десятого до двадцять третього вересня.